Вітаю всіх! Сьогодні хочу підняти економічну тему, нарешті, без цієї гидотні всякої трошечки. Тому що обстріли — це все небезпека одне, але треба ще про економіку також думати. Транзит газу. Мова про транзит газу. Україна не хоче його робити. Це виникає певним чином на фоні війни, небажання співпраці і всього іншого. Але є економічні фактори, які не обійти. І територіальні також. Тому Україна продовжить транзит газу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Україна продовжить транзит газу у дві тисячі двадцять п'ятому році з Росії. Україна продовжить транзит газу у дві тисячі двадцять п'ятому році з Росії. Україна продовжить транзит газу у дві тисячі двадцять п'ятому році з Росії. А ви знаєте, що це відповідь так? Рух, карта руху і гроші. Король Пентаклів на дні колоди. Це ж і є мені Трамп, завжди, завжди Трамп випадає, за... заставлять. Світ. Маніпуляції. Дивіться. І рух. Це дорога, рух. Так, будуть домовлятись, щоб зробили далі якісь поступки на цю тему. Україна не хоче, але вона буде вимушена це робити. Вимушена, тому що не може обійти цей момент ніяк Росія через територіальність. І наші партнери, в частності Америка і Трамп, будуть наполягати на вирішенні цього питання. З точки зору того, щоб транзит відбувався. Добре, що буде, якщо Україна відмовиться від цього транзиту? Що буде, якщо Україна відмовиться від транзиту газу з Росії? Що буде, якщо Україна відмовиться від цього транзиту газу? Так, ну вже погано. Гроші, розмови. Розмови до повернення. Кінцевий результат. Наполягатимуть. Україна матиме вибір, що й робити. Залишитись без грошей чи таки з грошима. Це все за транзит також гроші. Багато маніпуляцій. Дуже багато маніпуляцій на цю тему.
Питання справедливості в цьому питанні важке, тому що економіка, гроші — це серйозний грошовий потік. Хто фінансист, то розуміє. Якщо казати про те, що країна-агресор, це інше. Але ми живемо не у Другу світову, економіка вирішує все зараз. І технології також. Тут треба робити вибір такий, щоб ми не були загнані взагалі в жопу.